Друзі, привіт! Переглянувши статтю на УНІАНі, посилання на яке я додам внизу даного відео, де розказується про те, що за одну копійку дев'яносто другого року було виручено на аукціоні десятки тисяч гривень. Це копійка дев'яносто другого року випуску. Тут ви бачите кількість одиничок, які в мене присутні. Я почав шукати саме таку копійку в себе. І з понад, як ви бачите, дуже великої кількості копійок, їх тут понад тисячу точно, я таки знайшов ці копійки. І дивіться, скільки у мене їх є. Ось вони. Всі вони, як ви можете побачити, я зараз покажу ще ближнім планом. Всі вони дев'яносто другого року. І я хотів би зрозуміти, це вже я став багатий, <laughs> чи все-таки якась ще має бути логіка, як їх визначити, яка з них має якусь вартість, а яка просто звичайна копійка. Бачите, їхня кількість дуже велика. Ось можемо піднести ближче. дев'яносто другий рік. Ця так само має дев'яносто другий рік. Ну, ось, в принципі, ці всі. Також там зазначено, що є і копійки інших е, номіналів, які мають там підвищену вартість. Це дві копійки дев'яносто третього, четвертого років тощо. І почав я дивитися на двійки, яких також маю певну кількість. І подивіться на це. Це я їх навіть всіх не перебирав. дев'яносто третій, дев'яносто четвертий рік. Ось оця дев'яносто п'ятого року копійка. Вони всі алюмінієві йдуть, легкосплавні. І цікаво, чи це також дійсно вартість монети більша, ніж звичайної, чи все-таки це звичайна монета. Якщо хтось в цьому щось розуміється, можете більш детально написати у ваших коментарях під даним відео. Переглядати номіналом вищим монети я ще не став, адже невідомо, чи це потрібно, чи ні. Що хотів би зазначити, що деякі копійки номіналом дві копійки мають зміщений центр. Тобто, якщо ми перевернемо її на зворотній бік, то ми побачимо, що від нашого аверсу реверс має зміщений там на скількись градусів положення. Зараз я вам це продемонструю більш детально. Беремо ізоленту, приклеїмо її до нашого герба, так центруємо по гербу. Так, ви бачите, що наразі ми так вибрали центр, перевертаємо цю монету і дивимося відносно іншої сторони, що вона трішки зміщена на скількись градусів. Повторюємо ще раз, щоб було зрозуміло. Це виглядає наступним чином.
Таких в мене копійки дві. Це одна. Ну от візьмемо звичайну, так. Проробимо ту саму операцію. Тут можемо бачити, що вона є центрована. Шукаємо ще одну. Ось так зробимо. Теж по центру йде. Теж ніби по центру. Можливо, мінімальне якесь відхилення геть. Ніби центр. Повторно виконав пошук, щоб не займати ваш час. І дивіться, ось оце ті дві монетки по дві копійки номіналом дев'яносто третього року випуску. І ми можемо побачити, що вони є зі зміщеними центрами. Одна більш в ліву сторону, друга більш вправо. Тобто навіть зміщення центрів в різні сторони. Я їх перевертаю, щоб ви побачили, що ми наклеїли нашу ізоленту рівно по гербу. Отже, тут вони рівно. Якщо ми дивимося на зворотну сторону, то двійка у нас вже йде під нахилом. Те ж сама ситуація і з цією монеткою. Там рівно, а тут під нахилом ось в цю сторону. Читав, що ось такі зміщені, браковані штампи і мають додаткову вартість. Також у мене є одна монетка одиничка дев'яносто другого року, у якій проглядається подвійний штамп. Зараз я постараюся її знайти, тому що це не так просто відразу. Мені здається, ось оця. Зараз гляну більш детально. Так, це ось оця монета. Зараз я покажу її зблизька. Її унікальність. дев'яносто другий рік. Ось це одна копійка, у якої можна по краях бачити додаткову, е, додаткове якесь карбування. Ось, ось у цій частині. Ніби Якось порізано бортик наш, якщо порівняти з, з оцією там, чи з будь-якою іншою, то тут він такий чіткий, а ось в даній монетці він має ще один, я не знаю, як сказати, рів, рівчак. І за рахунок цього у нижній її частині, зараз ми вам покажемо, відсутня одна, одне гроно. Ось отут, ось в цій частині є в інших монетках гронка. Зараз, зараз ми вам. Ось ото. Ось це вона. В цій монетці її немає. Те ж саме в такій. І тут. Скрізь є один, в одній копійці ось оця гронка. Це все копійки дев'яносто другого року. І ось, ось ця йде з браком. Ну, брак під час карбування однозначно є. Звичайно. І з додатковим рівчаком. Порівняйте їх. І у правій частині також відсутня ось отут додаткове гроно, яке присутнє на цій. Це свідчить, що копійка дев'яносто другого року дійсно відмінна від інших. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та очікуйте на нові огляди. А в ваших коментарях я очікую на ваші експертні думки, знання тощо.